Тобто, фактично, на сьогоднішній день Сі перекреслив усі домовленості, як на мене, між Вашингтоном і Москвою. Так я розумію чи ні? Якщо так, то так, якщо ні, то ні, і якщо так, то що далі?
Дуже, дуже цікаве питання, тим більше, що була висловлена дуже цікава думка про те, що ну от справді от ця угода, яка була оприлюднена перед Великодніми святами, де-факто дійсно це проект капітуляції. Але питання в іншому. Чому від цього проекту капітуляції України відмовилася сама Росія? Це найцікавіше питання.
Тому що там не було, я скажу, не було, певне, областей, якщо всіх.
Тобто, ні, там, я думаю, питання складніше, тому що вони ж де-факто скільки місяців цей проект узгоджували.
Ні?
Це ж, очевидно, результат човникової дипломатії Віткоффа.
З півроку точно.
Причому, судячи із заяв, які лунали перед виборами в Сполучених Штатах, початок цього узгодження почався ще до виборів президента США на рівні якихось відповідних контактів, коли ми пам'ятаємо ці заяви Венса там і так далі.
Так.
Тобто вони, очевидно, це все узгоджували дуже і дуже довго. Йшли на помітні серйозні поступки Росії.
Угу.
Тобто, очевидно, що це не те, що там оці всі плани, це не те, що там якісь вигадали журналісти, чи це не те, що там росіяни вкинули. Ні. Це, очевидно, результат багатомісячних узгоджень між Сполученими Штатами і Росією. Причому вони дійшли вже до такого рівня, щоб це злити в ЗМІ, таким чином запустити процес обговорення. І от коли це все злили, коли всі чекали, що Сполучені Штати почнуть протискати це по відношенню до України, росіяни вийшли і сказали: ні, а ми не хочемо.
Мало.
Ні, ми не хочемо.
Ні, вони сказали мало.
Питання навіть не в тому, що мало.
Все-таки мало.
Там не мало, там принципові речі, тому що окрім територій, там знову ж таки денацифікація.
Ну, правильно, я ж кажу, мало.
Це, тобто, повернення де-факто до ультимативних вимог 22-го року.
Але в плані Трампа цього не було.
Не було.
Я ще кажу, вони сказали мало.
Да. Не було, да. Так чому вони сказали мало? Чому вони узгоджували ці всі моменти дуже довгий час?
Так, так.
Чітко, прозоро казали Сполученим Штатам, що нас це влаштовує, ми на це підемо. Сполучені Штати під це все відповідним чином підлаштували всю свою дипломатію. Потім в останній момент росіяни, яким, очевидно, це вигідно, очевидно, це вигідно, вони кажуть, ні, нас це не влаштовує.
Угу.
І відповідь, я думаю, тут може бути лише одна. Китайські товариші сказали, так, не рухайтеся, це не ваше питання. Ваше питання, займайтесь чим займалися, воюйте.
Воюйте.
Ми там, значить, вам зброї дамо, ресурси ваші купимо, ви воюйте, це не ваша справа, оці всі домовленості.
Угу.
І знаком цього от ставить цей парад, візит Сі, підписання всіх цих домовленостей і так далі. Тому що, я повторю, головний замисел, очевидно, він був значною мірою антикитайський. Тобто переорієнтувати Росію з Китаю на сторону Сполучених Штатів, на бік Сполучених Штатів, і в якості плати оці всі моменти пов'язані з Україною.
Угу.
І тут очевидно, що Китай це все повністю не влаштовує, тому що їх ці всі моменти не влаштовує. І таким чином вони показали, що вплив Китаю на Росію був американцями суттєво недооцінений. Масштаб і рівень цього впливу. Тобто вони в Сполучених Штатах, адміністрація Трампа, очевидно, занадто сильно вважали владу Путіна суб'єктною в геополітичному плані, що Путін може ухвалювати подібні рішення самостійно, ні на кого не зважаючи, достатньо йому запропонувати якісь вигідні аргументи, вигоди. Виявилося, це не так, і Китай це продемонстрував. От я думаю, це основний висновок. Та ви знаєте, я, чесно кажучи, чогось глобально не чекаю, знаєте, що щось там хтось оголосить глобально. Справді, от риторика Сполучених Штатів, от ми вийдемо, от ми вийдемо, от там, якщо не буде прогресу. Ну, я це таким чином розглядаю просто як зняття відповідальності за те, що ніякого прогресу, очевидно, не буде. Тобто, якщо ти якогось прогресу чекаєш, якихось досягнень, ти не прагнеш зняти з себе відповідальність постійно там по декілька разів на день, роблячи заяви, ніби не маємо до цього ніякого стосунку, там, а ми вийдемо і тому подібне. Тобто, очевидно, що ніхто нічого такого особливого не чекає в цій ситуації. Переговорний процес вони, очевидно, продовжать. Тут я погоджуюся.
Вони це хто?
Сполучені Штати з Росією.
І з ким? Угу.
От. Я не знаю, в яких форматах, можливо, це не будуть настільки там видовищні поїздки Віткофа, які там всі будуть висвітлювати. Можливо, знову повернуться до Саудівської Аравії, там які зустрічі будуть проводити, можливо, якісь інші формати. Це, в принципі, не настільки важливо. Тобто вони, очевидно, Трамп, я так бачу, суто психологічно не готовий розстатися остаточно із своєю ідеєю досягнення миру, всіх помирити, досягнути якоїсь відповідної угоди великої і тому подібне. Він не хоче від цього відмовлятися, тому щось в цьому напрямку продовжиться, але наскільки воно буде в цій ситуації перспективним, оці дивні пропозиції дійсно щодо Туреччини в якості посередника. Ну, для того, щоб хтось був посередником між, наприклад, там, Україною і Росією, це має бути хтось, ну, дуже і дуже авторитетний для Росії.
Китай.
Китай, да. Китай.
Про Китай Трамп сказав однозначно.
А Китай же не показує, що він зацікавлений. Вони виявили чергову заяву там про викорінення там корінних причин війни там і так далі.
Так, так.
Це не є претензія на якийсь відповідний посередницький статус чи готовність його якимось чином прийняти. Я думаю, що цю заяву, якщо її читати мовою китайської дипломатії, там я не бачу погодження на прийняття цього самого посередницького статусу, чесно кажучи.
І припинення війни як такої.
І припинення війни як такої, тому що там же ж треба викорінити першопричини війни, а викорінювати їх можна довго і нудно.
Угу.
От, тому я, чесно кажучи, якихось, знаєте, проривів там, що завтра там щось таке нове розпочнеться, я цього не чекаю. Я чекаю продовження цієї такої обміну дивними в багатьох моментах заявами, принаймні дивними з точки зору широких верств громадськості. Тобто і ні да, і ні ні, продовжуємо, а щось робимо, а може ми там якісь санкції введемо, а може ми їх не введемо, а там прекрасні зустрічі, прекрасний прогрес, а треба ще поговорити і т.д. і т.п. От я такого чогось чекаю.